Абба, Боні М, Бітлз, Майкл Джексон та культова «Гуцулка Ксеня». Всі ці музичні композиції можна було почути у виконанні Всеволода Павленка у Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка. Як студент Кам'янського фахового музичного коледжу імені Мирослава Скорика завдяки музиці підкорює людські душі. Дивіться далі у сюжеті.
Цей концерт доволі пам'ятний для Всеволода, адже рік тому він вперше виступив у бібліотеці. Цього разу 16-річний музикант виконав 10 відомих та зворушливих композицій.
Надихнуло мене саме літо, тому що вже час літа, треба відпочивати. Цього літа для мене була нова композиція «Гуцулка Ксеня». Це українське танго, також я його буду виконувати. Дуже цікава композиція.
Також Всеволод Павленко презентував нову музичну композицію, яку створив у співавторстві зі своєю викладачкою Оксаною Павловою.
Мене підтримувала моя вчителька Оксана Павлова. Вона мені допомогла з текстом для однієї пісні на англійською мовою. Писала я пісню. Ну, це як буде пробний варіант пісні, яку ми написали. Називається Ice Cream.
Літо починається з Дня захисту дітей, тож Всеволод недаремно виконав одну з найвідоміших музичних композицій Майкла Джексона «We are the world, we are the children». Вийшло доволі зворушливо. Не пропускає жодного концерту свого талановитого учня викладачка студії з вивчення англійської мови клас.
Музика в нього чарівна, неперевершена. Мелодії сонячні, енергійні, дуже бадьорі, дуже задумливі. Тобто ти, коли слухаєш, десь колись летиш в якийсь світ такий і дуже професійний, як на його вік, те, що він робить, то майстерність, якою він набув, великий молодець, бажаю йому щиро від цієї душі подальших успіхів і всього-всього самого найкращого.
Наприкінці концерту за емоціями слухачів було помітно, що вони не тільки відпочили душею, але й поринули до світу, яким заволоділа дзвінка мелодія.